Кількість хворих на ГРВІ, грип та COVID, ймовірно, може знову зрости на Прикарпатті. Зараз медики спостерігають зниження захворюваності серед населення. Однак, припускають епідеміологи, ситуація може змінитися. Більше від головного державного санітарного лікаря Івано-Франківської області Руслана Савчука.
Станом на сьогодні ми маємо значне зниження рівня захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. І я вважаю, що ті заходи, які ми запровадили на комісії ТЕБ ТНС обласній 3 тижні назад, вони спрацювали. І зараз маємо незначну кількість звернень громадян наших, в тому числі дітей і дорослого населення, в заклади охорони здоров'я області. Ми маємо зараз зниження на 28% від попереднього показника відносно епідпорогу. Маємо за тиждень звернень на COVID-19 131 випадок, ну і решта складається грип і ГРВІ. Превалює в цій інфекційній захворюваності все-таки це гострі респіраторні вірусні інфекції. В структурі грипу та ГРВІ переважає сьогодні грип Б. Станом на сьогодні за весь епідсезон ми маємо 10 летальних випадків. Два із них це COVID-19, інші це були спричинені ураженням ГРВІ та грипу. Скажу як епідеміолог, хвіст епідемічний може мати ще таке незначне зараз збільшення. Тому зараз рекомендується все-таки до завершення епідемічного сезону максимально обмежити контакти між здоровими і хворими людьми. При можливості колективу, де є хворий колега по роботі, знайомий навіть чи в сім'ї, максимально тримати дистанцію, одягати маску все-таки, провітрювати приміщення, ну і при перших симптомах будь-якого захворювання, тим більше сезонного, телефонувати до свого сімейного лікаря і консультуватися.